Дитячий церебральний параліч – ця недуга стає важким випробуванням для дитини і її батьків. Життя часто стає фактично обмеженим чотирма стінами власного помешкання і безкінечними пошуками порятунку від страшної хвороби. Таким людям вирішили допомогти у Буковелі. З ініціативи народного депутата Олександра Шевченка туристичний комплекс започаткував нову соціальну програму «Табір друзів». Це організація оздоровчо-реабілітаційного центру для людей з діагнозом ДЦП. Триватиме табір 2 місяці. За цей час більше 400 особливих дітей і молодих людей пройде реабілітацію на базі курорту. Першими на гостинність Буковель перевіряли 34 відпочивальники віком від 2 до 22 років.
Дуже важливо для дітей з ДЦП, щоб була соціалізація, відповідно пристосування до суспільства, відповідно контакти з людьми, з іншими дітьми. І, відповідно, Буковель є найкраще місце, там, де є і природа, і спілкування з іншими людьми, для того, щоб ці люди відчували себе такими ж, як і інші, тому що, можливо, вони мають якісь вади зі здоров'ям, але вони абсолютно такі самі люди, як і ми.
Особливо радіють за своїх дітей батьки, адже кажуть, на жаль, не часто їхній малечі випадає нагода поїхати на відпочинок та ще й у гори.
Це відчувається оздоровлення для них. Це. Навіть дуже, по-друге, свіжий воздух, вони зранку роблять руханку для них. В них дуже цікаво їм поїхати, тим більше між гори, то все, які діти наші не бувають, що вони знаходяться в місті.
Загальний курс оздоровлення триває 7 днів. Варто зазначити, що вільного часу відпочивальників майже немає. Адже щоденно, крім корисних розваг, таких як арт-терапія, екскурсійні прогулянки, дискотеки, діти мають насичену програму оздоровчих процедур: водотерапія, масаж, релакс у соляній печері та іпотерапія. Найбільше задоволення відпочивальники дістають саме від катання на конях.
Коні – це є місцеві. Я б сам особисто відбирав, тому що кінь має бути гуцульської породи, він має мати документи, прививки всі, для того, щоб потім не передалось дитині. Але це є той самий масаж, що кінь, що такий масаж, що водяний масаж. Це все є масаж, бо в основному діти з нервовою патологією це є якраз на всі види вони дають на масаж, розслабляють. На коні, коли він їде дитина, в неї рухаються всі м'язи одночасно, значить це є вже масаж.